Громадськість Лозівщини та міста Лозова дев'ятого березня відзначили двохсотріччя Великого Кобзаря. В день національного свята у сквері імені Тараса Шевченка Лозівське училище культури і мистецтв навкруги пам'ятника під сяйвом ласкавого весняного сонця виставили великі картини та вишукували хор, який співав пісні авторства великого сина українського народу. За всю історію України не було такого геніального поета, філософа, художника та політика, який би серцем і хвилюванням душі у творах передавав страждання народу в неволі, несправедливість царської влади до простих людей, покріпачених і безправних. Вже двісті років Шевченко є символом української боротьби за свободу. За життя Тарас Григорович прославився як талант, якому важко підібрати рівного, тому й цінують його і зараз в цілому світі, не тільки на рідній батьківщині. В день народження Великого Кобзаря голова Лозівської районної ради Ігор Нестеров, перший заступник голови райдержадміністрації Олександр Житков та Лозівський міський голова Сергій Степанов поклали квіти до підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченку. Лозівщина вклоняється перед українським генієм, в день народження йому підносячи квіти і дякуючи за безцінний творчий живий спадок, який крізь два століття несе в собі віру в щастя і єдність українців.
дванадцятого березня в Лозівській райдержадміністрації відбулось засідання районної галузевої наради з керівниками сільськогосподарських підприємств та фермерських господарств району, де одним із питань була підготовка сільгосппідприємств до проведення комплексу весняно-польових робіт.
Згідно робочого плану, в районі необхідно провести посів ранніх зернових на площі двадцять тисяч сімсот двадцять дев'ять гектар, в тому числі ярої пшениці триста двадцять три гектара, ячменю шістнадцять тисяч сімдесят два гектара, вівса п'ятсот шістдесят один гектар, гороху три тисячі сімсот сімдесят три гектара, однорічних трав вісімсот п'ятдесят три гектара. На сьогоднішній день розпочали посів ТОВ Лозівське Х П П. Значить, горох вже посіяно п'ятдесят вісім і три десятих гектара та Лозівський агропромтехсервіс овес на площі п'ятдесят гектар. В господарствах району планується провести посів кукурузи на площаді п'ятнадцять тисяч тридцять чотири гектара, в тому числі на зерно чотирнадцять тисяч п'ятсот сорок чотири гектара та на силос чотириста дев'яносто гектарів. Посів цукрових та кормових буряків буде проведено на площі тисяча шістсот шістдесят дев'ять га, в тому числі цукрових на фабричні цілі тисяча сто гектар. Соняшник буде посіяно на площі двадцять тисяч вісімсот сімдесят чотири гектара. В агрофірмі Яковлівська планується посіяти сімсот шістдесят п'ять гектар горчиці та чотириста тридцять шість гектар коріандру. По району, значить, планується посів пізніх круп'яних культур провести на площі тисяча триста тридцять один гектар, в тому числі гречки буде посіяно сімсот двадцять п'ять гектар, проса чотириста сорок гектар, сорго сто шістдесят шість гектар.
Перед аграріями також виступали і представники різних компаній, які пропонували вирощений в цьому році врожай переробляти на їх підприємствах. Зокрема, Первухінський цукровий завод після тимчасової зупинки відновив свої потужності і запропонував лозівським аграріям вирощувати та переробляти цукрові буряки. З такою ж пропозицією виступив представник Харківської бісквітної фабрики. Також на нараді пропонували послуги банківські установи, які на вигідних умовах здійснюють кредитування аграрного сектору, та підприємства, які надають послуги з вирощування зернових культур на насіння та інформативні послуги. Молодь за здоровий спосіб життя. Під таким гаслом минулого тижня у районному будинку культури відбувся районний етап всеукраїнського фестивалю конкурсу учнівських агітбригад, у якому взяли участь п'ять команд навчальних закладів району. Під час виступів учнів висвітлювали проблеми розповсюдження ВІЛ-СНІДу, шляхи запобігання інфікування, негативного впливу наркотичних та психотропних речовин, алкоголізму, табакокуріння на здоров'я молодого покоління.
Прокинься, Україно, на жаль, ти в небезпеці.
Твої нащадки, юнаки та дівчата, Поступово стають рабами залежності.
Тому ми всі разом повинні прокласти шлях в омріяне та здорове майбутнє. Спільними зусиллями повинні звільнити реалії двадцять першого століття від наркотиків, тютюну та алкоголю.
Повірити в мрію, подарувати любов, побороти страх, підтримати друга.
Тоді Україну огорне сонячна гладь, розслаблять ключі до журавлів, уславлять хвилі морів, а ми скажемо, яке ж красиве твоє завтра, коли сьогодні ти квітчана весною.
Паралельно виступам агітбригад в рамках проєкту «Школа проти СНІДу» волонтерами Краснопавлівського багатопрофільного ліцею була проведена інтерактивна гра-виставка «Маршрут безпеки» для старшокласників. За підсумками фестивалю конкурсу журі визначило переможців. Голова журі, заступник голови районної ради Віктор Воскобойніков вручив грамоту за третє місце команді учнів Комсомольського навчально-виховного комплексу «Квіти життя». За друге місце команді Катеринівської загальноосвітньої школи «Блискавка» і за перше місце Віктор Леонідович вручив грамоту учнівській команді Царедарівського навчально-виховного комплексу «Лінія життя». Команда цього навчального закладу найкраще виступила на районному етапі. Згодом колектив учнів Царедарівського ен ве ка представлятиме Лозівщину на обласному етапі. дев'ятого березня в Катеринівській загальноосвітній школі відбулись змагання першості Лозівського району з настільного тенісу серед жінок. Приурочені змагання були також Міжнародному дню восьме березня. Змагалися шість команд, по дві представниці у кожній. Біля двох годин знадобилося, аби дізнатися, хто у Лозівському районі серед прекрасної статі найсильніший у настільному тенісі. За результатами виступів по другій ракетці на третьому місці Марина Шаповал зі Смирнівської сільської ради, на другому місці Валентина Кашпар, Катеринівська сільська рада, і чемпіонкою серед других ракеток стала Анастасія Кочерга з Тихопільської сільської ради. Серед перших ракеток на третьому місці Олександра Жукова, Тихопільська сільська рада, на другому місці Юлія Ковтуненко, Артільська сільська рада, і чемпіонкою серед перших ракеток стала Дар'я Семеннікова з Надеждівської сільської ради. За загальнокомандними результатами на третьому місці команди Артільської сільської ради та Катеринівської сільської ради. На другому місці Надеждівська сільська рада і чемпіонське звання здобула команда Тихопільської сільської ради. Усі переможці були нагороджені медалями та дипломами відділу з питань молоді та спорту Лозівської райдержадміністрації.
У неділю шістнадцятого березня відбулись ігри першості Лозівського району з волейболу, в яких взяли участь дев'ять команд. Грали учасники на трьох волейбольних майданчиках, і результати ігор були наступні. У групі А Катеринівка-Шатівка зіграли з рахунком три нуль, Катеринівка виграла, Полтавське з Шатівкою зіграли теж з рахунком три нуль, волейболісти Полтавського одержали перемогу, і поєдинок Полтавського та Катеринівки завершився з рахунком нуль три на користь Катеринівки. У групі Б Комсомольське Локомотив зіграли з рахунком нуль три, перемогла команда Локомотив, Оріль Комсомольське три нуль, Оріль одержала перемогу, і гра між Оріллю та Локомотивом завершилась перемогою команди Локомотив, рахунок нуль три. Група В Краснопавлівка один та Краснопавлівка два завершили грати з рахунком три нуль, Михайлівка Краснопавлівка два гра завершилась з рахунком три один на користь Михайлівки, і гра між Михайлівкою та Краснопавлівкою один завершилась з рахунком нуль три. Виграла команда Краснопавлівка один. Команди Катеринівка, Полтавське, Локомотив, Оріль, Краснопавлівка один та Михайлівка вийшли до фіналу, який відбудеться найближчим часом.